Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я хліб життя, батьки ваші їли манну в пустині і померли. А це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу». І тут юдеї сперечалися між собою, кажучи: «Як отой може нам дати своє тіло їсти?» Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете з тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя у собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Радий з вами молитися. Сьогодні ми добре знаємо, побачили в календарі, що є свято тіла і крови Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Таке, на перший погляд, дивне свято, тому що здебільшого кожне свято, яке ми десь святкуємо, воно зв'язане з якоюсь історично-біблійною подією або з якоюсь святою особою. Дане свято має, я би сказав, найбільшу глибину. Так, воно не зв'язане з якоюсь пам'яттю про якусь звичайну особу. Воно не зв'язане з якоюсь подією біблійного, історичного характеру. Це свято напряму пов'язане з самою суттю нашого Спасителя. Ми чули сьогоднішнє Євангеліє про те, що Христос, зрештою, як і багато років, ми чуємо це Євангеліє, де Христос дає нам цей заповіт: «Хто не їстиме й не питиме моєї крові, не матиме життя у собі». Це є така провокація до кожного з нас. Тому що, якщо я називаю себе українцем, я маю щось дотичного з цією державою. Я народився в цій державі, я зберігаю традиції, культуру, мову і все, що може бути пов'язане з цим.
А дуже часто ми називаємо себе християнами, але не з'єднуємося з тим, з чим ми можемо себе ідентифікувати – з тілом і кров'ю нашого Спасителя. Кожен з нас, присутній зараз на цій літургії, може поставити собі питання. Тому що дану проповідь не бажаю щось розказати вам про Євхаристію, тому що ви і так багато знаєте. Не бажаю вам розказати знову ж про Євхаристію, тому що якщо ви схочете, ви можете будь-де інде прочитати в якійсь книжці. А цією проповіддю хочу поставити вам якомога більше запитань до вашого сумління. Коли священник охрещує немовля чи дорослу людину, після того, коли стоять при дверях і питається, чи відрікаєшся ти диявола і всіх діл його, наступне питання, яке він ставить, чи з'єднався ти з Христом? А як це можливо? На словах просто. Але для кожного з нас, християнина, як можливо з'єднатися з Христом, як не через Євхаристію? Знаєте, це провокуюче жорстоко десь звучить до кожного з нас, але якщо я тут присутній у храмі, не приступаю до тіла і крові Христа, я не можу називатись християнином, тому що це суперечить суті самого християнства. Я не можу називатися українцем, якщо я нічого спільного з цією державою не маю. Повірте, я знаю, що говорю. І багато таких речей можна продовжувати. Ми дуже часто називаємо себе християнами формально, тому що ми є охрещені. Але поставити питання, чи з'єднався, чи з'єдналася ти з Христом, ми задумаємося. Тому що правдива єдність є зараз. Вона відбувається зараз, під час таїнства Євхаристії, на якому є ви всі присутні. Ми дуже часто забуваємо, що сама літургія – це є обрядове таїнство Євхаристії. Ми на літургію приходимо не просто, щоб помолитися, а заради того, щоб прийняти тіло і кров нашого Спасителя. І після запитання, чи з'єднався, чи з'єдналась ти з Христом, дати ствердну відповідь самому собі: з'єднався чи з'єдналась. Дорогі мої, Наші храми поки що є велелюдні, мають велику кількість людей. Але в нашій чаші після Євхаристії залишається дуже багато частичок, які були приготовані для кожного з вас. Христос чекав. Христос чекає. І Христос буде чекати на кожного з вас. Він не потребує наших пустих слів молитви, коли ми не робимо крок назустріч Йому. Чи ми можемо виразити правдиву любов до своїх дітей, спілкуючись з ними лише по телефону, а маючи можливість зустріти наживо? Це не буде любов. Тому що материнське, батьківське серце, дитяче серце завжди буде потребувати цього живого контакту з своїм батьком чи своєю матір'ю. Дуже часто ми є тими, які спілкуємося з Богом лише по телефону, в молитві, але забуваємо про живий контакт з Ним через таїнство Євхаристії, таїнство тіла і крові Христа. Якщо ви в цій літургії буду намагатися читати молитви, які молиться священник в часі освячення, читати вголос для того, щоб ми могли задуматися і зрозуміти над великою, великою такою містерією цього таїнства, де священник каже, що я це приношу для твоїх людей, яких ти поставив мені на цю службу. А дуже часто з нас під час фрази, яку виголошує священник, зі страхом Божим і вірою приступіть, ми стаємо паралізованими. Це говорю не просто, щоб десь чимось поділитися, це говорю тим, що десь глибоко сам переживаю, тому що я не можу зрозуміти, чому. Чому ми, називаючи себе християнами, не маємо бажання з'єднуватися з Христом у таїнстві Євхаристії. Ми кажемо, що ми вірні є, але насправді не віримо в Бога. Тому що нещодавно, десь всередині минулого тижня, ми читали Євангеліє, і Христос сказав, що учень є мій той, хто виконує моє слово, а той, хто не виконує моє слово, служить дияволу. Це дуже жорстоко звучить, але як би це прикро не звучало, як це є про нас, християн.
Тому в це свято торжественного поклоніння тілу і крові Ісуса Христа зробімо цей крок. Можливо, вперше за багато місяців, можливо, вперше за рік, за декілька років. Неформально приступімо до тіла і крові Ісуса Христа. Він тебе чекає. Я не буду казати в множині, тому що Він чекає кожного з нас. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Це заради того, чого ми живемо тут на землі. А якщо ми не їмо і не п'ємо крові Христа, про яке воскресіння можна говорити? Про який майбутній вік можна говорити, якщо ми добровільно від цього відмовляємось? Не знехтуйте жодною нагодою, будучи присутнім у храмі, не приступити до тіла і крові Христа. Це є найцінніше. Знаєте, мені важко ще десь говорити, бо це так трішки десь зверхньо може звучати, але там, де я служу, трішки інші реалії. І перше, що нам єпископ заборонив в певний час, зараз, в часі цієї війни, в храмі зберігати святі тайни. Чому? Тому що просто може не бути шансу, хвилини і секунди для того, щоб їх зберегти цілими. Ви маєте велику нагоду, велику можливість, велику радість. У наших храмах присутнє тіло і кров Ісуса Христа, присутня Євхаристія. Знаходьмо десь можливість бути в присутності Христа, тому що є люди, які хочуть мати цю присутність, а її не мають. Є люди, які не розуміють, що таке мати Христа. І знаєте, коли я прийшов на своє нове місце служіння, і здебільшого тих людей, які приходять десь до сповіді, я їх сповідав перший раз в житті. Люди по 70, по 80 років сповідалися перший раз в житті. І мене, знаєте, що найбільше здивувало? Те, що коли ми дітей готуємо до сповіді і до урочистого причастя, вони не розуміють до кінця, що таке є причастя. Ці люди також не розуміли цього. Але коли приступали до причастя, приступали здебільшого зі сльозами. І коли їм ставив питання, ну чому так? Вони не могли це пояснити. Вони ставали немов би німі. Каже, отче, ми не розуміли, що з нами відбувається. Присутність Христа у житті кожного з нас міняє наше життя на зовсім інший ракурс.
Але ми, маючи надто часто можливість приступати до Христа, дуже часто цим нехтуємо. Дуже часто це нам стає звичайною буденністю, не стає чимось величним. І коли ці люди приступали в перший раз до причастя, дивлячись на їхні сльози, я починав сам розуміти, наскільки велику силу має Христос через Євхаристію. І знаєте, для мене, як для священника, так, ми виросли в тій ментальності, і для вас воно може звучати щось таке дуже звичне і просте. Але коли я вчора від'їжджав сюди, до мене вівторок ввечері подзвонила одна моя жінка і каже: «Отче, ви їдете надовго, привезіть, будь ласка, мені причастя». І для мене, розуміючи ті реалії, в яких ті люди відбувають, це прозвучало щось як фантастичне на грані фантастики. Тому що людина захотіла прийняти Христа. Тому що розуміла, що певний час вона біля себе священника не буде мати. Дорогі мої, живімо так, немов би кожна літургія наша була останньою. Не знехтуємо жодної хвилини, жодної секунди, жодної літургії, не приступивши до Христа. Тому що ця фраза звучить до кожного з вас особисто. Зі страхом Божим і вірою приступіть. А ще більше, перед тим, коли священник бере агнець в руки і підносить, він каже просто надзвичайну фразу до кожного з вас. Святеє святим. Ви святі. Христове тіло, Христос приходить до свого вибраного народу, який покликаний до святості. Тому десь в цей сьогоднішній день зробімо щось дивне, незвичне в своєму житті. Приготуймося. Маємо можливість зараз навіть приступити до сповіді. І відтак, вперше за багато часу, ну хтось перед Пасхою посповідався, але вперше за багато часу почати жити Євхаристією. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя у собі. А хто не їсть і не п'є крові, можна сказати, мертвий. Тому що людина не може мати Христа, християнського життя в собі, якщо вона не є з'єднана Христом. Тому пригадаю зараз десятки ваших років вашого життя, де ви були ще несвідомі, і запитаюся зараз в кожного з вас, чи з'єднуєшся ти з Христом?
Відповідь дайте в своєму серці. Якщо так, то після фрази «зі страхом Божим і вірою приступіть», тут буде чекати вас Христос. Радо чекати, з великою любов'ю і розпростертими руками. Не вірите? Прийдіть і скуштуйте, який добрий Господь. Слава Ісусу Христу!